Мама, мама, ходи, покажу місце, де ти нарешті можеш відпочити. Ходи. Давай знімай свою втому. Тут ти нарешті можеш розслабитись. А тут є все, щоб ти нам приготувала щось смачненьке.
Я? Я приїхала сюди відпочивати, може, ти?
Ну тоді папа. Ходи, ходи. А тут місце для справжніх принцес, таких як я.
А де ж місце для мене?
Ну ходи, покажу. Ось. А тут є ще дещо. Sunrise, бронюйте, і ваша нервова система скаже вам дякую.